Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз пройдемося по площадочці, подивимося, що у нас є в наявності, які тракторці відгружені були. Хочу наголосити, щоб звернули увагу на стан води в радіаторах у двигунах, тому що передають похолодання, щоб не було у вас потім проблем. Обов'язково перевірте трактора на склад води і позаливайте антифріз. Кожен рік говорю одне й те саме. Одне й те саме говорю. Перевіряйте, перевіряйте техніку на склад води. В зимній період потрібно, щоб був антифріз. Так, йдемо дивимося на площадочку, що у нас є. Це в нас тут 354 Шифен з примусовою гідравлікою. 4 плюс 1. Сідушку ще хлопці не поставили. 11,2 на 24 колісна база. Повноцінна трьохточка. 540 обертів вал. Розподільник. Плаваюча, примусова. Є гідровиход на причіп, якщо будемо працювати з причіпом, з самосвалом. <clears throat> Це бачок на масло. Це такий тракторець. Це у нас Оріончик 504 на 28 колесах. Рівна підлога. На реверсі. Задня частина зашита. Плаваюча сідушка. Регулюється сідушка. Блокіровочка, підвісні педалі. Ось така торпеда. Усилені вже стойки на зеркала, крила в комплекті, боковий бак. Розширюється база колісна. Так. Джима 244 на реверсі з кемовським двигуном, отдільна гідрованна. Реверс такий самий 504. Ось він так виглядає. Тракторець шикардос. Акційний, на акції. Усилені підніжки.
Глушник такий вже більш шикарний. Бокова куліса, розподільник, двохдискове зчеплення, 540 тисяч обертів вал. ORION 404 РФ Прошка. Трактор шикарний, також на акції, також на 28 колесах. Задня частина зашита. Так виглядає тракторець. КМ 490 ВТ. Зверніть увагу на мости, а ззаді там взагалі МТЗ просто курить в стороні по навісці, по ходовій частині трактор бомбезний. SOLIS 50 RX. Шикарний трактор. Цінова політика також змінена. Шикарна ціна. Трактор, як кажуть, не на один рік. Техніка доволі така вже якісна, потужна. Тонна 800 на навіску. Трьохциліндровий двигун. Отакий тракторець. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, проспект Миру 45В. Ще один Оріончик 504 Р з боковою кулісою, з примусовою гідравлікою на реверсі на 28 колесах. Тракторців достатньо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Булати, Сінтаї в наявності, з рівною підлогою, не зовсім з рівною підлогою, з кемовськими двигунами, окрема гідрованна, 4 плюс 1, блокировка, усилені підніжки, видно. Кемовський двигун, противаги задні, противаги передні, сінтайчик з рівною підлогою, окрема гідрованна 4 плюс 1, також 11,2 на 24 колісна база, задні противаги, два гідровиходи, КМ 385. Ось такий самий булат стоїть, КМ 385, двигун, окрема гідрованна, два гідровиходи, 11,2 на 24 колісна база, рівна підлога, 4 плюс 1. Донфенчик. Донфенчик 404 G2 з примусовою гідравлікою, на реверсі, рівна підлога, Ручничок передок 540 тисяч, двохдискове, дві пари гідровиходів, окрема гідрованна, реверс, ЗН 490 двигун, Чуднівщина, Любарщина, Новоград-Волинськ. Вони на донфенах. То донфени. Куботи. Куботи на складі з фрезами. Ціна змінена. Хто розглядає японці, будь ласка. GT третя кубота з рівною підлогою. Тракторець працює. Перевірений. З передком тракторець. Так виглядає. ЗЛ1 245 на реверсі кубота. Шикарний трактор. Просто шикарний трактор. Хто розглядає дану тракторця, будь ласка. Циліндр, фреза, пам'ять працює, горизонти працюють. На рідній резині. Мотогодин також там небагато для японця. Все одно, що обкатку пройшов тракторець. L1 195, вона без передка, на реверсі, фреза також на реверсі. Тракторець шикарний. Також боковий циліндр. Пам'ять працює, горизонти працюють. Все працює. Ось куботи. Японці є в Житомирі. Будь ласка, приїжджайте, замовляйте. Японці є. ORION 244 РФ з примусовою гідравлікою, КМ 385, усилена підніжка, рівна підлога, зашита задня частина, регулюється сідушка з підлокотниками такими, розподільник, 4 плюс 1 блокіровка, дві пари гідровиходів, противаги задні, противаги передні. Такий тракторець. Зараз дивимося ззаді, зайдемо, подивимося. Отдільна гідрованна. Шифени. 354 ми вже бачили шифена. Ось такий самий стоїть шифенчик з примусовою гідравлікою, з плаваючою гідравлікою, з мотогодинами, передок, 540 обертів вал, 11,2 на 24 колісна база, 35 кінських сил, заводський трактор. Виглядає отак маркировка.
Це завод. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. 240-й шифен. 350-й шифен був відгружений на Пулинський район. Приїхали, хлопці вибрали, завезли. 354-й, 354-й шифен. Донфенчик тут стояв, Донфенчик поїхав на Карпівці. Мої Карпівці взяли кабінника Донфенчика, то, що вони замовляли, то, що ви бачили. Донфенчик уїхав на мої Карпівці. Ловол 504 з примусовою гідравлікою, боковий бак з кондиціонером. Так виглядає на реверсі, плаваюча сідушка, бокова куліса, подвісні педалі, монітор, камери. От. Бачок, рычаг. Можна на вулиці керувати навіскою. Такий. Там стоїть прошка без примусової, з синхронною коробкою. Суботній день гарний. Ми кожну суботу робимо вам відеоогляди такі. Ось у нас стоїть прошечка з синхронною коробкою. Хто розглядав собі, є на складі, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Соліси. Соліси достатньо, ціна змінена. Встигніть придбати по найкращій ціні в Україні, в Житомирі. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Турбований двигун, <clears throat> кондиціонер, тракторець шикардос. Я вам хочу сказати, що люди відмовляються від МТЗ і пересідають на Соліси. Бо Соліс то Соліс. Це шикарний трактор. 50-ка ми вже бачили. Ще одна стоїть 50-очка на площадці. Соліс 50 RX. Будь ласка, приїжджайте. Цінова політика змінена. 105-й Соліс. Є такий самий. Ось їх стоїть декілька.
Солісів достатньо, ловолів достатньо, оріонів достатньо, джими, булати, донфени, тракторів достатньо. Житомир, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Чекаємо вас за даною адресою. Ще раз наголошую, що зверніть увагу і перевірте техніку в наявність води в радіаторах і в двигунах. Переходьте на антифріз, тому що йде похолодання і потрібно техніку підготувати до зимніх робіт. Всім гарного дня, дякую.